Зараз десь дванадцята година ночі, і я вирішив записати це відео, так як в мене появилась така потреба. І пов'язано це відео напряму із моїм експериментом. Ні-ні, я не завершаю експеримент, як могло здатися. Насправді я хотів висвітлити свої думки, які відвідують мою голову під час ось цього мого експерименту. Спочатку я буду порівнювати, а потім, можливо, вийду на якусь загальну думку. Коли постійно ти забиваєш свій кишечник їдою, і цей процес в тебе постійно відбувається, постійно ти щось споживаєш, в тебе немає цієї зупинки, ти перебуваєш в стані нібито конвеєра. І коли відбувається ця зупинка у споживанні, можуть прийти думки, які не приходять, коли ти постійно споживаєш. В цьому і заключається якби суть голодання. І це перший момент. Перший момент заключається в тому, що у тебе інші думки. Тобто в тебе появляються нові думки через те, що ти постійно не споживаєш. Ти зробив паузу, і в тебе якби в цей період цієї паузи появляються думки, які не пов'язані із споживанням. І ці думки, які не пов'язані із споживанням, вони переважно пов'язані із твоїм ростом. Ростом у фінансах, ростом у духовності, у кожного по-різному. І от у мене, наприклад, прийшла вже думка щодо моєї цілі. І раніше, і коли я от жив безцільно, це в період моєї якоїсь депресії недавнішньої, я замітив, що в мене немає енергії через те, що в мене немає цілі. А немає цілі, тому що не було цієї зупинки. Цієї зупинки, в якій я би міг залишитись і подумати про мою ціль. Про ту ціль, яка би давала енергію. І це перший момент. А другий момент, який я замітив, це те, що коли ти робиш цю паузу, В тебе появляється енергія для того, щоб творити. У моєму випадку от записувати відео. Раніше, коли в мене навіть була якась ідея для запису відео, я думав, що ця ідея ну, така собі. Ну, немає стільки в мене думок, щоб висвітлити їх. Немає от одної логічної думки. А на голоданні, на цій паузі, в тебе появляється якийсь нібито не, не тільки голод до їди, у тебе не тільки появляється тяга набити свій шлунок, як раніше, як, як ти звик, а в тебе появляється якби голод до свого духовного розвитку, до свого фінансового е, прориву. І, відповідно, появляються думки, які супроводжують оцей духовний розвиток і фінансовий прорив. І в мене так зараз відбувається, різні думки приходять в голову. Зараз почав слухати Анара, який зробив дуже великий прорив у своєму житті. А і ще один момент. Я перестав знецінювати свої досягнення. У мене появився якийсь момент такий, е, наоборот, кожну дрібницю у житті, е, наоборот, якби робити частиною якогось великого успіху, по, по факту якого немає поки що. Але кожні ось такі маленькі кроки, вони створюють великий шлях. Великий шлях. Те, що мені зараз важко дається мова, але по факту вона мені дається. Я же відчуваю, що краще сприймаю англійську вимову. Тобто шлях створений, шлях є. Але от довгий він буде чи короткий, це вже інакше питання. І можна будь-який шлях, шлях створити в своїй голові і по ньому рухатися. Але чи хватить от сили іменно рухатися по цьому шляху, не зупинитися і піти в інакшу сторону, розвернутися, чи піти наліво, направо, розвернутися, чи взагалі забути про цей шлях. Чи хватить сили іменно рухатися по цьому шляху, який ти вибрав? Це теж це інакше питання. І я теж зараз задаюсь цим питанням, чи хватить сили рухатися мені от до цієї цілі, яку я сьогодні побачив. Це інакше питання. І дуже добре, що у моїй голові зараз виникають такі запитання. Бо раніше, коли, знову ж таки, порівнюю, да? Є порівняння, зараз момент такий порівняння. Раніше, коли я постійно от споживав, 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 у мене, по-перше, не виникали такі думки, а по-друге, у мене не було бажання щось робити, не було цього голоду, голоду до чогось більшого. Ось, в принципі, все, що я хотів сказати. Bye-bye. Побачимось в наступному відео.